Тілець, Діва, Козеріг з 18 по 24 вересня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, є в шапці профіля. І так, поїхали, дивимось. В кінці відео, як завжди, буде карта для кожного знаку окремо. Так. Така розмірена неділька, чогось, можливо, злиться будете, не зможе, знаєте, вам треба буде якесь прийняти рішення, вибір, можливо, і вас це буде злить. Чомусь можете сваритися з оточуючими вас людьми, або прийдеться, знаєте, якісь ілюзії такі, і прийдеться вам брехати, або вам будуть брехати. Це карта, у вас такі, знаєте, дві карти обмана і ілюзій. Так, дивимося. Ну, якихось от прям <coughs> активних дій, хотіла сказати, немає, але є якась поїздочка. До речі, яка може не статися. От у вас більше так про роздум'я, про плани більше, ніж про дію. Да? Дивіться, от так по цій карті я можу сказати, що, знаєте, все стабільно, в Багдаді все спокійно. Да? Якщо брати роботу, то ми просто працюємо, ростемо і розвиваємося медленно, но уверенно. Но також мені хочеться сказати, що на початку тижня якась карта балансу, вам захочеться спокою, ну, побути наодинці сам з собою або сама з собою, якось так, можливо, зайнятися своїм здоров'ям, можливо, це щось стосується алкоголю, якось, можливо, на вихідних трохи перегуляєте, я не знаю. А от, і, знаєте, воно вам трошки буде лізти боком, такі, знаєте, запаморочення. А от, також от така історія, мені здається, що вам хтось розкаже якусь історію, і ви зрозумієте, що то все брехня, що вам, ну, знаєте, рожеві окуляри вдягли, і ви їх, типа, послухали, в якийсь момент даже повірили, і потім будете злитися чи на себе, чи на ту людину, яка вам розказала. Да? От, ось ви, коли почнете міркувати цю всю історію, прокручувати в голові, от така історія вам, ви зрозумієте. Друга частина неділі тишина, спокойствие. Вот знаете, хочу полежать, хочу ничего не делать, хочу подумать вообще о житие-бытие. На цій неділі також важлива ваша підтримка для когось, або коли вам захочуть оказати помощь, да, ну, не відмовляйтеся, вона завжди потрібна буде, тому що якщо ви відмовитесь, то навряд чи ви зможете зробити сам або сама те, що ви собі задумали. Тобто там тільки потрібна допомога, порада, фізична допомога, неможливо, не відмовляйтесь від допомоги. Якийсь страх у вас, знаєте, теж страх такий, сомнення, самі в собі сумніваєтесь, переживаєте якесь Така історія. От, знову ж таки, от це такий тиждень, де хочеться от в своїх думках розібратися в якихось подіях, які були не так давно, і все розставити по полочкам, по містам. Ну, така от неділя. Ну, я не скажу, що там якась, да. Вот. Тут може прийти ізвістя від чоловіка або чоловіку, і надалі йде дорога. Да, поїздка кудись, от ви отримуєте якийсь документ, підписуєте документ і їдете. Вот. Або чоловік отримує документ і їде кудись. Як, знаєте, якщо беремо як транспорт, то це може бути прям длинний там маршрутка, автобус длинний, да, або там щось таке, електричка, поїзд, вот так вот. Вот так. Так, тепер дивимось для кожного окремо. Тілець, Діва, Козеріг. Так, на дні в нас рибки, на дні в нас фінанси. Ну, то, що я казала, по роботі у вас все окей. Тобто з роботою все добре. У тільців, хто шукає роботу, є велика вірогідність, шанс знайти собі нову постійну, надовго роботу, да, де ви зможете залишитись надовго. Так, Діва, хитрість навколо вас, якісь можуть бути обмани, інтриги такі, знаєте, будьте уважні. Можливо, це буде стосуватися фінансів, да? Можливо, це буде стосуватися вашого общества, де ви як риба в воді, да? І там, ну, почнуть якісь обмани. Тому що, бачите, тут також у мене йдуть карти, обмани, ілюзія. От то, що вони наговарюють, не факт, що ну, воно не є правдою. Да? І, можливо, в цей момент ви зможете зрозуміти, хто і на що. Ну, коротше, будьте уважні. Можливо, навіть це від статусної людини ви дізнаєтесь, або дізнаєтесь, що це статусна людина, щось там миле. Козіроги, зустрічі, побачення, якісь івенти, мероприятия, спілкування з новими людьми, зміна навколишнього, ну, людей, які оточують вас в цілому. Да? Тобто ви зможете знайти якихось нових знайомих, якісь гарні новини, походи, гульки. Ну, в общем, тут непогано, навіть дуже добре. На все добре. Буду вдячна за лайки, коментарі і підписки. Па-па.